Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ймовірний кандидат у президенти в США хоче віддати РФ частину України, та, що окупована вже, та скасувати санкції щодо Росії, які були накладені Росії, повернути її на світовий ринок. Ось, і заблокувати наш вступ до НАТО. Давайте подивимося, у мене є кілька питань до цього пана. І так, які в нього реальні шанси стати президентом? Тому що я читала, здається, зараз з усіх кандидатів республіканської партії, він, здається, на третьому місці. Ну, ви знаєте, мало шансів в нього. Сонце і ось ця карта королева монет, вони перекриваються, тобто блокуються. А знаєте, що блокує його успіхові? Гроші блокують. Тобто, мені таке зараз ми трошечки розберемося, тому що захотів швидкої слави. Зараз ми подивимося, чи це його особиста тактика така. Ось, але дивіться, я так подивилася. Це моє враження. Своїй інтуїції я дуже добре довіряю. І прізвище в нього індійське, і ми знаємо, як Індія до нас відноситься. А навпаки, як відноситься до Росії. Тому тут багато можна і не говорити. Ви знаєте, що карти кажуть? Що він дійсно це зробить. Він дійсно це зробить, мої дорогенькі. Тому зараз ми подивимося конкретніше, але, наскільки я бачу, реальні шанси перемогти у нього дуже-дуже маленькі. Ось ця карта говорить засліпленість, стати популярним, висунутися. У мене таке навіть враження, ви знаєте, якщо я не помиляюсь, йому 38 років. І стати швидко, ось ця карта теж говорить, через те, що він хоче швидко стати популярним, заробити гроші, тут і гроші так само. Ось, і мені здається, тут іде ще королева монет. Королева монет може, звичайно, говорити про фінансову сторону, що він за це буде щось мати, або йому щось за це дали. Але чомусь у мене Інтуїція підказує, що там його друга половина, тобто його дружина, має ще якусь роль. І у нас тут королева мечів. Ну, щось у мене так іде. Захотів висунутися якось на якихось заявах, тобто засвітитися, тому що він не, наскільки я не якщо я не помиляюсь, він не є політик. Ось, він хоче покласти свою, а можна і сказати тут, закріпитися він хоче в політиці. Тобто вилізти в політиці. Він бізнесмен. Ось якось так. Зараз ми будемо дивитися. І дуже швидко хоче. Ну, він бачить, що це не так легко. Що це не так легко. Але він знає, що треба багато давати води, щоб закріпитися, щоб дійсно вийти на світовий масштаб, ринок, так, треба якусь гучну заяву. Ось він і таку шокуючу заяву застосував. Це тут, відразу скажу, це його така, ну, не тактика, а набрати рейтинг. Да, тактика, можна сказати і так. Тепер зараз подивимося, що карти ще скажуть, тому що, ну, в принципі, карти вже сказали, але, можливо, ще щось нам додадуть до цієї теми стосовно цього мужчини. Ви знаєте, йому бізнес надоїв, або бізнес в нього полетів. Таке враження, що щось у нього з бізнесом не все в порядку, і йому треба щось міняти. Людина, тобто людина, можливо, навіть і не полетів, але йому могло це і наскучити. Ось. А скоріше за все, людина захотіла в політику. Тобто міняється людина, зараз кардинально міняється. Щось нове. Знаєте, як то кажуть, ребрендінг зробив. Ось. Ну, в принципі, я не бачу, що в нього є великі шанси стати президентом наступним часом. Можливо, колись, але не на наступний рік, якось так. Я маю на увазі, коли будуть зараз наступні вибори в Америці. Здається, на наступний рік. Ось так, мої дорогенькі, тобто людина. Давайте ще подивимося за одне з останнє запитання, чи щось має він з Рашкою, з поребриком. Які його стосунки? Можливо, у нього дружина звідти. Має щось, да.
Тому що не просто так я тут інтуїтивно чомусь мені дружина йшла скоріше, ніж закріпитися, ніж гроші отримати. Тут, скоріше за все, я не буду утверджати, так? Затверджувати, що це може бути його дружина росіянка там, чи ще щось. Цього я не буду казати, але, тому що це таке, я не хочу це туди. Але тут, скоріше за все, в нього є якісь з Росією якісь зв'язки. Тут є щось. Щось його пов'язує, вже диявол говорить. Тобто зав'язаний він з Росією, соблазнився він. Угу. А ви знаєте, а це підтримує його Росія. Дивіться, випрошування, ну це його знищить. Це його знищить. Ця теза його може знищити, до речі. Він на негативних тезах далеко не поїдеш, до речі. Це трошечки його... Да. Не дасть йому ця теза вирватися вперед. Якось так. Якось так, мої дорогенькі. Не бачу я, що він буде дуже великим аж і знаменитим політиком, але він щось його пов'язує з Росією. Якісь стосунки має. Я не здивуюся, якщо там якісь гроші теж сипляться. Ну, ми знаємо, що Росія вміє вербувати дуже такі... На такому рівні вербування в них іде, що нам і не снилося. Я дивилася як колись передачу, ніколи в житті би не повірила, що так, ну, вони дуже вербують. Тому тут, скоріше за все, і може бути і вербовка. Може бути. Ймовірніше, я скажу так, 99,9%, що він зв'язаний з Росією. Ну, будемо казати, ну, чомусь в мене йде вербовка. Щиро вам вдячна за увагу, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги.